Повернення податку з Польщі по PIT-11. Максимально можливі виплати. Швидкі і правильні розрахунки вашого PIT-11. Виплати навіть тим, хто раніше не отримував гроші. Корекція декларацій з 2019 по 2024 рік. Можна отримати більше, якщо ви мати-одиночка, працювали офіційно і оплачували домашній інтернет, їздили на роботу громадським транспортом і багато іншого. Ми розкажемо та покажемо, де і як дізнатися про свої виплати, як їх прискорити, як зробити корекцію, якщо ви подали декларацію самостійно та не отримали максимум. Термін виплат від 1 тижня до 45 днів, але з нами швидше і без помилок. Звертайтесь у Viber і тільки у Viber +3 8 095 682 93 17. Підписуйтесь, поставте лайк та поділіться цим відео з друзями. Дякуємо за увагу.